Друзі, доброго часу! З вами знову Тетяна, музикотерапевт, музичний тренер. Сьогодні ми поговоримо про космічну політику, космічну економіку і, можливо, це і не пов'язано з музикою, але, мабуть, це пов'язано з нашим життям, з нашими станами. Я колись цю тему підіймала про космічну економіку, космічну політику, і це десь було у 2018 році, але це трішки несерйозно було, мабуть, так комусь показалось, що це було якось дитячою ігрою. Але це, по-перше, як підвищення рівня нашого сприйняття і політики, і економіки. Ну, поки що, мабуть, ми не можемо це відсікати, що політика, економіка, вона, можливо, в майбутньому вона і не буде потрібна, але зараз політика і економіка, вони, в принципі, пов'язані, щоб більш сприймати і будувати нові структури. Я, коротше кажучи, про створення нових гармонійних структур через космічну політику, космічну економіку. Але це не те, що в новинах. От одразу, в принципі, можна і не шукати ні в Вікіпедії цю інформацію, ні в Гуглі, тим паче не в Ютубі, ніде можна не знайти цю інформацію, яку зараз ми з вами згенеруємо. І над цим працювати і працювати ще треба. І це не про те, щоб тільки цим займатися. Але я гадаю, паралельно ми можемо будувати і створювати нові структури, гармонійні нові структури через сприйняття космічного мислення. Я повертаюся знову до теми космосу. Це не просто тема космосу, то, що ми там дивимося про планети, екзопланети і так далі. Це космічне сприйняття, це рівень сприйняття, це рівень свідомості. І бажано його прокачати. Так от, я хочу сказати, що через поняття космічної політики і космічної економіки ми, звичайно, покращимо рівень життя, ми гармонізуємо. Хтось може спитати, як це буде виглядати.
Гармонійні структури. Я ще з цим працюю. І це приблизно, от, щоб дуже просто було зрозуміло, це як перший рівень, там, другий, третій, п'ятий і так далі. Десь от перший рівень, щоб було зрозуміло поняття, як шахмати. От хто раніше полюбляв грати або грає в шахмати, от це приблизно, тобто є определенні стратегії, наприклад, через космічне сприйняття, космічні стратегії, ми будуємо ці гармонійні структури, які через космічну політику і космічну економіку ми вже налаштовуємо наше мислення, наші звучання, наші слова, як ми говоримо, і наші дії, як ми діємо. Це, звичайно, люди з більш оновленим сприйняттям, оновленою свідомістю. Ті, хто хочуть і розвиваються. І люди такі можуть розвиватися в любому напрямку, в любій сфері. Чи це творчість, чи це наука, чи це просто якийсь бізнес, чи це просто робота, чи це там заняття криптою, чи ще щось. Любий напрямок, він все одно є розвиток. І через таке оновлення сприйняття ми з вами побудуємо і створимо, і створюємо ці гармонійні нові структури. Вже як вони будуть виглядати, і це давайте нам, як домашнє завдання, це ми поміркуємо. У мене є бачення, але мені хочеться, щоб кожен з нас, з вас, щоб ми включали свій мозок і думали на ці теми. Чому я транслюю ці теми? Не просто, щоб люди споживали, подивилися і забули, а щоб люди поміркували, як вони гадають на цю тему, як вони відчувають.
І мені дуже важливо, щоб ми з вами це обмірковували, хоча б іноді. І вже зараз, це ще вчора потрібно робити, але зараз теж можна, щоб ми обдумували і, в принципі, і обговорювали ці теми як створення нових гармонійних структур через космічне сприйняття, через космічну політику, через космічну економіку. Ну, це така прелюдія, такий початок, далі ще буде. Тому, друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі. Давайте міркувати на цікаві, корисні теми, хоча б виділяти на це якийсь час, щоб ми з вами вже навіть в думках, навіть в наших образах вже будували наше нове гармонійне життя. І як би там не було, ми поки що, мабуть, не оминемо тему якби політики і економіки, ми поки що, мабуть, не обійдемо це. Ми можемо це гармонійно структурувати. І ми можемо це обговорювати, ми можемо це створювати і так далі. Таким гармонійним шляхом. Дякую, друзі, до зустрічі!